Всім доброго дня! Є в нас такі запчастини на продаж.
Доброго дня, Україну! Є у нас такий циліндр П Т С чотири. На причіп, може кому потрібно. Штоки не попорані, в хорошому стані. Отакий циліндр. Ціна буде, напевно, що стоїти три тисячі. три тисячі. Кому може потрібно. три тисячі. В хорошому стані. Ось такому. Є циліндр, а і що, може культиватор, може так кому потрібно. В зіжатому вигляді він шістдесят три сантиметри має. В витягнутому вісімдесят сім. Шток не попораний, в більш-менш нормальному стані. Но є один нюанс, підігнуто трошки вухо. Вухо можна поміняти, воно відкручується. У кого є, отак, воно відкручується. Можна з другого циліндра переставити. Ціна його буде півтора тисячі. Тисячу п'ятсот. Так, далі по сівалці. Трошки є запчастин. Є два сошники нові. Один і другий. Будуть по триста гривень. По триста гривень. Будуть, може кому потрібно. Є катушки також на сівалку С З. По п'ятдесят гривень штучка. Є зірочки теж на сівалку. Може кому потрібно, хто сівалку робить, може саморобно. По сто гривень ці дві зірочки. Ця сто, ця сто гривень. Так. Далі у нас є генератор. ГАЗ п'ятдесят три, УАЗ, Волга в робочому стані. Показую. Зараз ми провіримо. Я бистренько покажу вам якор.
Якор обмотки. Є і діодний мост не пробитий. В робочому стані. Ціна генератора з цією задньою частю від стартера, вона не бита, не варена. В хорошому стані буде шістсот гривень. Пишемо шістсот гривень. Так, далі. Хто займається саморобними цими малими тракторами, є такий у нас насос з гідробачком в робочому стані. Качає все повністю. Отакий насос. Тільки ставити шківок сюди і все. І все працює. Ціна його буде тисяча гривень. Ставимо тисяча гривень. Може кому цікаво. Є фільтр. Також масляний. Масляний фільтр в хорошому стані. Якоїсь імпортної техніки. Мановський ман написано. Повністю зі всім. Посередині. З начиненням. Всі масло чисте. Зі всім в хорошому стані. Ціна його буде п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Так, далі у нас є рульові колонки. Три. Може кому трактори хто робить, чи на мотоблоки. Всі вони будуть по п'ятсот гривень. Всі три. По п'ятсот гривень. Всі в робочому стані. Що ця, що ця, та ж саме ця. Всі в робочому стані.